Виконали, підписали ось наступний такий, так би мовити, стовпчик, хоча тут так можна не розбивати там чітко на стовпчик, якби сюди залізло, нічого страшного немає. Так, і останній наш стовпчик, спочатку будуть сходи. Якщо ми подивимося рекомендації, як вони викреслюються, це буде такі прямокутнички, бачимо двадцять п'ять, десять, двадцять чотири та десять. двадцять п'ять зробимо прямокутнички на двадцять на сорок чотири. Давайте спробуємо зробити прямокутничок сорок чотири кома двадцять чотири. <clears throat> Такий прямокутничок. Тепер в цьому прямокутничку ось по цим бокам, по вертикальним розчленуємо його. Так, тут у нас будуть лінії обриву. Я вже скористаюся, от тут у мене є лінія обрива, я її скопіюю і перенесу сюди. Якщо потрібно, я підкоригую. Оцю лінію я буду видаляти, що у мене все видалилось, так? Так, бачу. Ага, у мене не розчленувався мій прямокутничок. Ось цю лінію видалити. Ми ще зробимо одні і скористаємося, звичайно, всім цим і е, розмножимо, видалити. Так, тепер нам рекомендують провести відрізок на відстані десять, десять. Це будуть сходові площадки. Звичайно, ми підзеркалимо. Так, далі, ось тут у нас будуть сходові марші. Сходові марші будуть шириною по дванадцять міліметрів. дванадцять. Так. І зміщаємо на десять. Так. Ой, не на десять, на один потрібно було. На один. Так. Змістити на один, на один міліметр сюди вниз. Тільки наш прямокутничок ми зробили не двадцять п'ять, тут як рекомендовано, двадцять чотири. Зараз виправимо. Так, перенести на один міліметр. На один. Ну і подовжимо, звичайно. На двадцять, так, на двадцять п'ять міліметрів. <clears throat> Тепер ми зробимо східці, ступені. Вони у нас будуть по триста міліметрів. Відрізок, відходимо на триста, на триста, вірніше, на три міліметри. Так, і будуть отакі східці. І робимо їх, копіюємо, копіюємо через три. три. Можна змістити через три, як вам подобається, через три міліметри, мабуть, так швидше. три, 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 три.
три. Звичайно, ми робимо, копіюємо, беремо якусь базову точку і сюди. І робимо ми таких три штучки. Копіювати, два, третій. Це ми зробили основу. Далі дивимося. Якщо це нижній марш, то він один, бачите тут, і залишається тут він з лінією обриву. Якщо це проміжний, вони два залишаються і лінія обрива. Якщо це верхній, то він тут залишається два нетронутих, як то кажуть, без розриву, і ще нам потрібно зробити стрілочки напрямок руху. Ну, давайте спочатку ми <clears throat> видалимо те, що нам не потрібно. Так, обрізати, мабуть, обрізати, ось так. Ну і видалимо те, що нам не потрібно. Ось так. І нам оце все не потрібно. Це в першому, там, де в нас нижній. Далі ми робимо лінію обрива. Давайте ж з вами скористаємося, спробуємо. Так, так. Під кутом, мабуть, сорок п'ять скористаємося. Де в нас тут сорок п'ять? Так. І трішечки ось так. О, у нас вийшла знову така лінія обрива. Головна, тонка, суцільна, свойства нуль крапка п'ять. Зменшили її і підтягуємо ось тут, щоб не було у нас так. Так. Знову ж таки, підтягуємо її, якщо потрібно, цю лінію обриву ми можемо підтягнути і спробуємо ми обрізати все, що знаходиться за цією лінією. Обрізає? Так, обрізає. Зараз ці ми видалимо лінії. Так, тепер ми покажемо стрілочку, напрямок. Ми її від руки, мабуть, намалюємо. Тонка суцільна, відрізок. Таку стрілочку напрямок ми поки що робимо лінію. Далі товстою суцільною, товстою суцільною ми робимо ці крильця нашої стрілочки. Під таким кутом можемо п'ять міліметрів ми віддзеркалимо, звичайно, щоб вона в нас однакова була, та стрілочка. Так, і ось тут на краєчку такий маленький кружечок. Невеличкий ось такий кружечок. Ну, поставимо нуль крапка п'ять, мабуть, його. І витримо ось це все всередині. Ось тут треба витирати. Тобто обрізати.
І ось це нам треба витерти. Ось так показується напрямок руху. Те ж саме ми все робимо на проміжному марші. Ось тут бачимо на проміжному марші напрямок руху, стрілочку і лінію обрива. Лінію обрива ми робимо, пам'ятаємо вже як, можемо скористатися. Так, головна, копіювати. Так, переносимо. Так. І, мабуть, зробимо ще одну. Давайте свойства, свойства. Первая и вторая ми зробимо обе. І рознесемо, мабуть, їх зараз спробуємо. Так, рознесемо ось так. О, о, дві лінії у нас обриву. Підтягнемо, мабуть, трішечки. Так, підтягнемо. Ось такі у нас лінії. Бачите, оп, о, щоб обрив у нас було так вирізано. Можна перенести, перенести їх. О, ось так. Тільки вони, щоб були одна в одній. Так, зігзаги оці були так. Одна в одній. І, ага, це переноситься це. Ось так. О, одна в одному зігзагу. Ось такі лінії обриву. Можна нарисувати їх вручну. Останній марш робиться без е, обривів. Оцією стрілочкою, звичайно, ми скористаємося. Так, копіювати, так, <clears throat> до середини. Ага, вона тут в мене немає середини. Ми зараз Shift, Shift, права кнопка миші, середина між точками, між оцими. Ось воно в мене притягнуло. Тут також точно Shift, права кнопка миші, середина між точками. Так, тоді я її туди дотягну. І тут Shift, права кнопка миші, середина між точками. Оце точка. І оце. Тільки я туди, звичайно, віддзеркалю, бо напрямок різний. Дороблюємо наші сходи. Я доробила сходи, підписала їх. Тепер уже наступне у нас. Тут компонувати ви завжди можете переносити, перетягувати і так далі, компонувати, щоб у вас поміщалися всі ваші умовні позначки. Наступна умовна позначка – це пандус, це така похила площина, по якій спускаються або підіймаються. Можуть підійматися машини, можуть підійматися, якщо це, наприклад, на парковках Люди на візках, може візки дитячі. В плані це виглядає такою, як широкою полосою, в розрізі це як різні рівні. п'ятнадцять можемо зробити на двадцять або на двадцять один, наскільки вам подобається. Оцю стрілочку ми скопіюємо, підпишемо цей шрифт. Тут довжина п'ятнадцять, п'ятнадцять, ну, всі ці параметри у вас написані. Так, робимо, мабуть, прямокутничок, робимо двадцять, можемо п'ять зробити на п'ятнадцять. Знову ж таки, розчленуємо наш прямокутничок, скористаємося цими лініями обриву, підтягнемо, звичайно, їх, підтягнемо наші лінії обриву, перенесемо, куди нам потрібно, приберемо непотрібні нам лінії, одразу тут приберу, так, віддзеркалю, ні. Стрілочкою я, мабуть, скористаюся цією стрілочку, копіювати. Так, зараз ми її кудись скопіюємо сюди всередину, мабуть, і поверну, мабуть, цю стрілочку. Поверну. Так, звичайно, я підтягну, перенести ось сюди і підтягну цю лінію. Напис тут виконаю напис один до семи. Текст – це ухил нашого пандусу. У нас три з половиною напис, один, дві крапки, сім. Так, і одразу можемо перевернути наш текст і перенести, куди нам потрібно. Тепер у нас рівні пандуса. В розрізі товста суцільна, відрізок. Робимо де завгодно п'ятнадцять. Так, ну, відслідковування, давайте тут можемо, якісь там є п'ятнадцять, давайте спробуємо. п'ятнадцять, так, довжиною п'ятнадцять міліметрів. Давайте також сюди відслідкуємо п'ятнадцять і так, ось такий у нас буде пандус, відрізок, і сюди ми побудуємо на п'ятнадцять. Проставимо відміточки. Ми відмітки ці ще будемо вирисовувати далі, як вони вирисовуються правильно, але зараз спробуємо.
Так, виконаємо відмітку тут, відрізок. Ми її будемо будувати трішечки пізніше. Відходимо тут, можемо на п'ять міліметрів, вверх п'ять, сторону на дванадцять п'ятнадцять, можемо на дванадцять зробити. Тільки виконуємо все суцільними тонкими, тонка, а стрілочку ми робимо під сорок п'ять градусів, сорок п'ять, чотири міліметри, чотири. Можемо відзеркалити. Ні. Копіюємо, ставимо де завгодно, такі відмітки рівні. І тут ми можемо ось так поставити, а можемо навпаки. Так, так показується пандус. Підписуємо, звичайно, його. І остання умовна позначка, яка, яку виконуємо ми на цьому аркуші, це у нас вентиляційні канали, димові труби та газовідвідні труби. Рекомендовано накреслити прямокутнички десять на п'ятнадцять і всередині в них такі прямокутнички шість на три міліметри або три на три і коло діаметром три міліметри. Давайте спробуємо виконати. Так, ще раз десять на п'ятнадцять. Так, прямокутник. Наверх у нас завжди десять. Так, п'ятнадцять, п'ятнадцять кома на десять. Ось такий прямокутничок. Знову ж ми такий розчленовуємо його. Е, мабуть, оці сторони одразу виділимо, скористаємося, підтягнемо, підкоригуємо нашу лінію обриву. Так, віддзеркалимо. Так, нет. Розташуємо всередині прямокутничок шість на три. Ну, я просто зроблю шість кома три. Перенести, Shift, середина між точками, Shift, середина між точками і розташовуємо всередині. Далі, мабуть, скопіюємо, копіюємо. Так, на... Угу. Я не все скопіювала. Копіюємо. Можемо на двадцять спробувати. Прямокутничок цей у нас менше, ми будемо на три зменшимо, це квадратик. Так, перенести, Shift, права кнопка миші, середина між точками. І Shift, права кнопка миші, середина між точками. Квадратик. Можемо далі перенести, вони тут притулилися.
Я, мабуть, скопіювала. Так, так, перенести і на десять. І таке точно ще скопіюємо. Копіювати. Та що ж таке не копіюються наші? Так, на тридцять. І тут замість е, квадратику тут кружечок. Кружечок, Shift, права кнопка миші, середина. І діаметр півтора. Півтора. Так, перекреслюємо. І тут під сорок п'ять. Відслідковування у нас під сорок п'ять. Так, перекреслюємо. Якщо ви бачите, то у нас вентиляційні канали просто перекреслені, димові труби зафарбовано. І останні у нас газовідвідні труби хрест-нахрест і також зафарбовані тут частинки. Я скопіюю, копіюю, з будь-яким тут кроком зараз поставлю, потім буду коригувати, якщо це потрібно. Ось так можна перенести прямо до краю. Знову ж таки збережу, тому що коли штриховка починається, починається все вибивати. Загубила я ось так лінію. Так, заштриховую частинку, штриховка темним кольором спробуємо заштрихувати. Заштрихувалося темним і темним. Тут мені потрібно ще ось так хрест-нахрест зробити і, звичайно, також заштрихувати. Я все підписала, вентиляційні канали, димові і так далі. Видаляю, мені не потрібні ці лінії. Так, я не скористалася цією лінією вприва, можу викинути. Е, можу підкоригувати з приводу компоновки аркушів, тобто попередвигати е, мої креслення. Далі я заповнюю ар, штамп, основний напис. Далі я заповнюю основний напис. Тут ми так і залишаємо сто дев'яносто два, тільки так приберемо. Тут ми пишемо, вирівнюємо посередині, де воно тут середина, по центру, місто Харків. Називається у нас так, виравнювання посередину умовні позначки. Далі, стадія у нас учбова, аркуш у нас перший, вирівнювання не забуваємо, і аркушів у нас вже буде два. Ми ще другий будемо робити. Х Ф П БАТ, група, наприклад, Б двадцять один, два рази клацаємо, прізвище, прізвище своє і прізвище керівника. Так, це наша практична робота у вигляді одного поки що листочка виконано. На наступний раз ми виконаємо другий листочок. Ми пам'ятаємо, як здавати ці умовні позначки. Ми можемо спочатку переглянути, якщо нас все влаштовує. Потім ми печать пам'ятаємо, печатать один лист, нічого перероблювати тут не потрібно. Окей, і зберігаєте, наприклад, на робочому, називайте, як вам подобається, зберегти. Так, і ось у мене вже відкрилися мої умовні позначки. Ось в такому вигляді ви повинні здавати свою практичну роботу. Але практична робота, нагадую вам, складається з двох листочків, тобто, коли ми другий аркуш ще виконаємо, тоді потрібно здавати цю практичну роботу. Дякую за увагу.